Вітаю на кухні Зеленої садиби, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну і ароматну галету із замороженою вишнею. Для цієї галети ягоди можна взяти будь-які, і свіжі, і заморожені, а також можна зробити її з яблуками чи грушами, наприклад. А для тіста знадобиться тільки борошно, вода і трохи олії. Відмірюємо необхідну кількість борошна і всипаємо в нього буквально дрібку солі і чайну ложку розпушувача. Можемо розпушувач замінити чайною ложкою соди і погасивши її трохи оцтом. Розмішуємо всі сухі інгредієнти і поєднуємо воду з олією. На 100 мл води 100 мл олії. Ставимо цей розчин на плиту, доводимо до кипіння і одразу ж вливаємо до нашого борошна. Спочатку масу перемішуємо лопаткою, бо вона буде гаряча і руками її місити буде неможливо, але буквально за 20-30 секунд наше тісто стане по температурі комфортно для того, щоб його можна було замішувати руками, чим ми і будемо займатися ще буквально 1,5-2 хвилини. Якщо ви правильно відміряєте кількість інгредієнтів для цього тіста, з ним взагалі не виникне ніяких проблем. Воно дуже м'яке, еластичне і працювати з ним саме задоволення. Воно настільки слухняне, що ми навіть не будемо розкачувати його качалкою. Ми його одразу будемо формувати з нього галету прямо на пергаментному папері, яким вистелимо деко. Не хвилюйтеся, якщо при формуванні тіста руками на пергаменті ви десь трошечки його порвете. В цьому немає нічого страшного, ви цю дірочку заліпіть цим самим тістом, розрівняйте, і коли галета спечеться, вона буде така, як треба, і не буде там ніяких огріхів. Поверхню галети я змащую сметаною, але це зовсім не обов'язково, і ви можете викладати ягоди, як і будь-яку іншу начинку, одразу на тісто. Але сметану, якщо вона є в холодильнику, вона буде більш, як мені здається, соковитою. Поки лишаємо наше тісто в спокою і підготуємо начинку. Розморожувати ягоди не потрібно. Ми прямо в заморожену вишню додаємо ложку крохмалю, у мене кукурудзяний, але можна використати і картопляний, і 2 столових ложки цукру. Гарно перемішуємо нашу начинку і можна її використовувати вже безпосередньо для формування галети. Викладаємо нашу вишню обережно, намагаємося так її рівномірненько розкласти по тісту.
Якщо у вас свіжі ягоди, так само працюємо з ними, додаємо крохмаль, цукор і викладаємо на тісто. Але в цьому випадку працюємо з свіжими ягодами трошечки швидше, адже вони можуть вже одразу пускати сік. Загортаємо краї галети ось таким чином, як ви зараз бачите на екрані. І, в принципі, можемо вже ставити її випікатися. Але я ще хочу використати сьогодні мигдальні пелюстки. Вони нададуть їй такої родзинки, тому зверху я посипаю свою начинку мигдальними пелюстками і ставлю в розігріту до 180 градусів духовку. Через півгодини моя галета була готова. Хочу зауважити, що зі свіжими ягодами вона спечеться швидше хвилин на 10. Коли ми дістали з духовки нашу галету, нам треба її забрати з дека і покласти на якесь блюдо чи якось у моєму випадку на дощечку. Треба робити це обережно, тому що галета гаряча може розвалитися, начинка робить її важкою. Посипати галету цукровою пудрою не обов'язково, але мені дуже подобається ось такий ефект. Наша смачна галета з замороженими ягодами готова. Смачного! Їжте корисну і смачну їжу!